Всім доброго дня! Готую медовий торт. Для приготування одного коржа беремо п'ять яєць, пів склянки цукру, сто міліграмів штучного меду, одну чайну ложку соди погасити оцтом, півтори склянки борошна. Для крему пів літри вареної згущенки і двісті п'ятдесят грам масла. Потрібно спекти таких два коржі. Збиваємо яйця з цукром до щільної білої маси. Вливаємо мед і продовжуємо знову збивати. Потім додаємо частинами борошно і перемішуємо. В кінці додаємо соду, погашену оцтом. І все легенько перемішуємо. Форму застеляємо пергаментом, виливаємо тісто. Випікаємо тридцять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Тепер готуємо крем. Беремо масло розм'якчене і згущене молоко кімнатної температури. Це так легенько розмішуємо і збиваємо міксером. Корж вийшов такої товщини, випікався в формі двадцять шість на тридцять п'ять і будемо перемащувати торт.
Верх ще змащую кремом букині. Зверху ще посипаю кокосовою стружкою. І залишаємо в холодильнику на кілька годин, щоб настоявся. Такий виходить медовий торт, смачний, пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!